Привіт усім! З вами telemart крапка U A. Купівля ігрового комп'ютера часто нагадує лотерею. Ви можете витратити купу грошей і отримати зовсім не те, чого очікували. Чому так? Здається, що не так важко підібрати комплектуючі, щоб вони поєднувались між собою технічно. І це правда. Наприклад, наш конфігуратор легко може закрити цю задачу. А от що робити, щоб комплектуючі поєднувались з точки зору фінансових вкладень в їх технічний рівень? Сьогодні ми покажемо, як це зробити. Ми не просто зберемо П К, а навчимо вас думати як професійний збиральник, щоб кожна вкладена гривня працювала на ваш геймплей. І зробимо ми це на прикладах компонентів A M D, які сьогодні славляться прекрасним показником потужності на одиницю вкладених грошей. І зберемо дві абсолютно різні машини. Одну для фаната сюжетних ААА ігор, в які люди грають, щоб отримати кайф від графіки та геймплею, а іншу для амбітного кіберспортсмена, якому потрібне надійне та ефективне обладнання, щоб відточити і реалізувати свій скіл та регулярно перемагати та апати свій рейтинг. Ну що, готові розкласти все по поличках? Тоді поїхали! Будь-яка збірка починається з фундаменту, зв'язки процесора та відеокарти. Це дев'яносто відсотків вашої ігрової потужності. Але щоб обрати правильний фундамент, треба відповісти на чотири головних питання. Питання перше. В які ігри ви граєте? Це ключове. Наприклад, для кінематографічних блокбастерів на кшталт Кіберпанку чи Starfield уся робота лягає на відеокарту. А от для стратегій, як Civilization чи симуляторів, важливіший потужний процесор. Для кіберспорту ж потрібен баланс, здатний видавати сотні кадрів на секунду без просадок. Питання друге. Який у вас монітор? Роздільна здатність напряму впливає на навантаження на відеокарту. Уявіть, що пікселі – це цеглинки. Для картинки Full H D тисяча вісімдесят пі відеокарті треба намалювати два мільйони цеглинок. Для два К тисяча чотириста сорок пі вже три і шість мільйони, а для чотири К понад вісім мільйонів. Чим більше цеглинок, тим потужнішою має бути відеокарта. Те ж саме і з герцовкою. Для монітора сто сорок чотири герца ваш П К має бути здатним видавати сто сорок чотири кадри на секунду. Питання третє і четверте. Додаткові задачі та дизайн. Чи плануєте ви стрімити? Для цього потрібні додаткові ядра у процесорі. Працюєте з відео? Вам знадобиться більше оперативної пам'яті. Ну а дизайн – це справа смаку, але він теж впливає на вибір корпусу та охолодження. А тепер переходимо до практики. Уявімо, що ваша ціль – грати у всі новинки на ультраналаштуваннях в два К, ну і у вільний час від ігор пописати код або щось задизайнити. Процесор. Для розкриття потужної відеокарти та обробки сцен з великою кількістю елементів потрібен потужний Ц П У. Ми беремо A M D Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D. Його фішка – технологія три D V-Cache. Уявіть, що кеш – це робочий стіл процесора. У звичайних процесорів він маленький, і їм доводиться постійно бігати за даними до оперативної пам'яті. А три D V-Cache – це величезний стіл прямо біля процесора. Завдяки йому ігри працюють значно швидше.
Відеокарта. Наш вибір Radeon дев'яносто сімдесят X T. Для два ка геймінгу на ультрах важлива не тільки потужність чипа, але й об'єм відеопам'яті, так званий V RAM. Це як палітра художника. Чим вона більша, тим більше текстур високої якості можна завантажити одночасно. Для сучасних ААА ігор дванадцять шістнадцять гігабайт V RAM – це комфортний мінімум, і наша карта його забезпечує. Як правильно обрати материнську плату? Материнська плата – це фундамент, до якого кріпиться все інше, і критерії наступні. По-перше, чипсет, що має підходити до процесора. Для сучасних A M D Ryzen на A M п'ять платформі все починається з А шістсот двадцять, Б шістсот п'ятдесят або Х шістсот сімдесят. Букви А, Б і Х, якщо коротко, означають наступне. А. Базовий, дешевий, без розгону. Б. Золота середина, баланс ціни та функцій. Х. Максимум можливостей для ентузіастів та топових систем. Цифри, які йдуть після букви, означають покоління чипсету. Тобто B вісімсот п'ятдесят – це просто більш сучасний B шістсот п'ятдесят і підтримує новіші технології. Від чипсета залежить система живлення, V R M та кількість роз'ємів, які може підтримувати плата. Для нашого процесора дев'ять вісімсот X три D підійде як X, так і B чипсет, але ми візьмемо B, щоб не переплачувати. Як бачите, хоч і звучить це важко, але в конфігураторі П К від telemart підібрати плату доволі просто, бо він відсіє ті залізяки, які не підійдуть під проц. Нам залишається лише обрати щось під себе за наступними критеріями. Другий пункт – це розмір. Найпопулярніші наразі це A T X та Micro A T X. Пункт номер три – дизайн. Біла, чорна, кастомізована і так далі. Отже, ми обрали Gigabyte B вісімсот п'ятдесят Aorus Elite Wi-Fi сімнадцять Ice. Чому саме вона? Вона відповідає всім нашим критеріям, має сучасний чипсет, потужну систему живлення, що гарантує стабільність, вдосталь слотів М два для майбутніх апгрейдів. І, звісно ж, її білий дизайн Ice та наявність новітнього Wi-Fi сім ідеально пасують до нашої преміальної збірки. Оперативна пам'ять. Беремо тридцять два гігабайти D D R п'ять. Чому не шістнадцять? Бо сучасна гра може легко зайняти дванадцять-п'ятнадцять гігабайтів. Додайте сюди Windows, Discord, браузер з купою вкладок, і шістнадцять гігабайт вже не вистачає. Починаються фрізи. тридцять два гігабайти – це запас на кілька років вперед. А D D R п'ять – це як сучасний автобан порівняно зі старою дорогою D D R чотири. Швидкість вища, і для нових процесорів A M D це must have. Частота. Для процесорів Ryzen золотою серединою є частота шість тисяч мегагерц. Вона дає найкращий баланс швидкості та стабільності. Тому ми беремо комплект Kingston Fury Beast R G B White на тридцять два гігабайти D D R п'ять шість тисяч мегагерц. Він ідеально відповідає технічним вимогам, а його білий колір та R G B підсвітка довершать естетику нашого П К.
Накопичувачі та інше. Оскільки ігри важать по сто п'ятдесят двісті гігабайтів, ставимо два швидкі ем два S S D, один на один терабайт для системи, другий на два терабайти для ігрової бібліотеки. Як обрати охолодження? Критерії наступні. По-перше, тип. Повітряне чи рідинне. Для потужних процесорів та естетичних збірок часто обирають рідинне C P O. По-друге, ефективність. Вона має відповідати тепловиділенню T D P вашого процесора. T D P можна побачити в картці товару камінчика. І по-третє, розмір. Радіатор C P O, наприклад, двісті сорок або триста шістдесят міліметрів, має вміщатися у ваш корпус. Для нашого потужного процесора та білого дизайну ми беремо систему рідинного охолодження Gigabyte Aorus WaterForce два триста шістдесят Ice. триста шістдесят означає великий радіатор з трьома вентиляторами, що забезпечує максимальне охолодження, а дизайн серії Ice ідеально доповнить наш білосніжний П К. Як обрати блок живлення та корпус? Критерії для блока живлення. По-перше, необхідну потужність можна легко подивитись, просто натиснувши на назву відеокарти і прокрутивши трошки вниз. По-друге, сертифікат вісімдесят плюс, Bronze, Gold і так далі. Це показник надійності та ефективності. Старайтесь завжди брати хоча б сертифікат вісімдесят плюс Bronze, не менше. Наш вибір – SAMA X F сімсот п'ятдесят ват вісімдесят плюс Gold, сімсот п'ятдесят ват потужності з запасом та золотий сертифікат надійності. Критерії для корпусу. Сумісність з материнською платою за розміром. Тут ми знову зустрічаємо знайомі значення A T X. Треба знати, що маленькі плати стають в великі корпуси, а от навпаки, на жаль, ні. Продувність. Сітчаста передня панель – це найкращий варіант. На корпусі мають бути встановлені пилові фільтри. Дизайн. Тут вже на ваш смак. Корпуси бувають дуже різні, але на F P S це ніяк не вплине. Наш вибір – корпус SAMA Neview двадцять вісім п'ятдесят один А. Він сумісний з нашою A T X платою, а його дизайн білий акваріум підкреслить наш вибір інших комплектуючих. Наприклад, дизайн відеокарти Sapphire Pure. А що, якщо наша задача – це тренування і стабільні перемоги в C S два, Доті або Fortnite? Тоді акцент трохи зміщується з краси графіки на стабільні сто сорок чотири плюс F P S, а роздільна здатність – це Full H D. Плюс для кіберспортсменів велике значення має периферія. Тому уявляємо собі ситуацію, що зекономлені гроші на системному блоці ми можемо перекласти в кіберспортивну мишку або клавіатуру. Процесор. Тут не потрібні рекорди в багатопотоковості. Тут важлива висока швидкість на одне ядро. Тому беремо народний хіт A M D Ryzen п'ять сім п'ятсот F. У нього немає вбудованої графіки, яка нам і не потрібна. Зате він пропонує феноменальну ігрову продуктивність за свої гроші. Це ідеальний вибір для збірки, де кожен долар на рахунку.
Відеокарта. Наша ціль Full H D. Тут не потрібні гігантські об'єми відеопам'яті. Ми знову обираємо карту Sapphire за надійність, а також ефективне і тихе охолодження за свої гроші. Цей виробник спеціалізується на картках A M D, тому за їх якість можна не переживати. Беремо Sapphire Radeon дев'яносто шістдесят X T з вісьмома гігабайтами V RAM. Цього абсолютно достатньо для кіберспортивних ігор. Вона не буде малювати наддеталізовані текстури, її задача – з максимальною швидкістю видавати кадри, щоб ви першим побачили супротивника. Як же нам обрати материнську плату для нашого оптимального кіберспортивного П К? За принципом раціональної достатності. Нам не потрібні рекорди по розгону чи десять U S B портів. Тут не планується в майбутньому багато S S D та топової відеокарти, тож розглядаємо чіпсети А та Б. Якщо хочемо зекономити, то беремо А. Якщо взяти з прицілом на майбутній апгрейд, то беремо Б. Ми для цієї збірочки візьмемо B-чіпсет, тому що A M D обіцяє ще багато років підтримки цього сокету. Тож через чотири-п'ять років ми зможемо вставити новий сучасний процесор і зекономимо гроші на новій материнській платі. Розмір беремо Micro A T X, бо вони трохи дешевші за A T X. Колір залишаємо стандартний. Наш вибір Gigabyte B шістсот п'ятдесят M D три H P. Вона не має нічого зайвого. Компактна, надійна, з усім необхідним на борту. Це ідеальний приклад, де ви платите за реальну функціональність, а не за маркетинг. Пам'ять та накопичувач. Оперативну пам'ять все одно беремо тридцять два гігабайти D D R п'ять. Причина та сама, щоб фонові задачі ніколи не заважали грі. А от на S S D можна заощадити. C S два, Dota, Valorant разом важать менше, ніж одна сучасна A A A гра. Тому одного швидкого M два S S D на один терабайт вистачить з головою. Обираємо стандартний N V три зі швидкістю запису чотири тисячі. Приріст швидкості S S D корисний для тих, хто займається створенням контенту і часто записує і стирає файли. Для ігор різниці не буде, а от ціна буде сильно відрізнятись. Корпус та інше. Усе це збираємо на компактній M A T X материнській платі. Ставимо в невеликий, але добре продувний чорний корпус. Такий комп'ютер і місця багато не займає, і перевести легко, що теж може бути важливо. Ось і все. Два абсолютно різні комп'ютери, зібрані під конкретні задачі. Білий красень для максимального занурення в світи A A A ігор і чорна блискавка для досягнення перемог у кіберспорті. Як бачите, найдорожче не завжди найкраще для вас. Головне — це баланс і розуміння своєї мети. Завжди починайте з квартету ігри, монітор, задачі, дизайн. Визначте основу з процесора та відеокарти, а потім як конструктор добирайте решту компонентів. Це формула збірки ідеального П К. Сподіваємось, це відео було корисним. А якщо ви не хочете занурюватись у всі ці деталі, наші фахівці з telemart крапка U A завжди готові допомогти зібрати комп'ютер вашої мрії. З вами був telemart Education. Робіть правильний вибір і грайте з задоволенням.